Вітаю, друзі! одинадцятого березня цього року у себе на сторінці Facebook я оприлюднив матеріал під назвою «Таємна зброя». В ньому йшла мова про е, доволі такі, ну, як би спробувати добрати слова, недоброчесні вчинки на ринку озброєння по відношенню до виробників озброєння, партнерів українських, учасників цього процесу. І на той момент я уникав оприлюднення певних фактів, які мені були добре відомі, і використовував таку собі алегорію. Я думаю, ви розумієте всі, що знаю я набагато більше, ніж розповідаю про це, і те, що я далеко не все розповідаю, обумовлено різними абсолютно факторами. Частина інформації містить державну таємницю. Частина інформації, оприлюднення якої може завдати шкоди інтересам нашої держави. Частину інформації може складати, становити, ну, розкриття цієї інформації може становити небезпеку для тих людей, які мені надають цю інформацію. Виходячи з того, я завжди виважено ставлюсь до оприлюднення тієї чи іншої інформації і ніколи не гонюсь за якимись сенсаціями, лайками чи вподобайками. Зараз настав той момент, коли частину інформації можна оприлюднити. Підкреслюю, поки що лише частину. І так, як я і написав тоді в Фейсбуці, і зараз цим відео я можу затвердити, що далі буде. Отже, поїхали. З початком повномасштабного вторгнення для України гостро стало питання забезпечення різних підрозділів Збройних сил, Національної гвардії, ес бе у, стрілецьким озброєнням, а саме снайперськими, специфічними снайперськими гвинтівками. В цей момент на арену, коли розуміння цього дійшло до керівництва Міноборони, в цей момент на арену виходить колишній депутат Верховної Ради, я прізвище поки що називати не буду, бо зараз тривають слідчі дії по відношенню до діяльності цієї людини. І цей народ, колишній народний депутат, він, використовуючи свої багаторічні зв'язки з чиновниками Міністерства оборони, він організовує проведення закритого тендеру на закупівлю саме снайперських гвинтівок. Але так сталося, що попри цілком таємну інформацію, ця інформація стала відома іншим учасникам ринку озброєння.
І на цей тендер було подано одразу декілька заявок. Я хочу одразу сказати, що тендер відбувався не миттєво, він готувався, і учасники ринку теж ретельно готувалися. Але в переважній більшості технічні умови проведення цього тендеру були виписані таким чином, що переможець заздалегідь був начебто відомий. І раптом сталося диво. Одна з компаній-виробників, яка взяла участь в цьому тендері, запропонувала Міністерству оборони кращі умови, ніж та людина, яка лобіювала проведення цього тендеру. Тоді виникла ідея перевірити, скажімо так, прискіпливо перевірити постачальника та умови тих рушниць, які він запропонував. Зрозуміло, що такий хід подій миттєво не сподобався тій особі, яка, в принципі, ініціювала проведення подібного тендеру. І були цією особою задіяні різні механізми для того, аби скасувати рішення, яке просто лежало на поверхні. Задля того, аби дискредитувати виробника, цією людиною була організована інспекція безпосередньо на виробництво трьох висококласних українських представників. Підкреслюю, це дійсно люди, майстри своєї снайперської справи, які представляють різні структури. І от вони прибули на виробництво, аби безпосередньо перевірити якість того озброєння, яке запропоноване. Термін перебування цих людей на підприємстві спочатку складав три дні. Але позаяк вони були настільки глибоко занурені в цей процес, а щоб ви просто розуміли, снайперська справа, вона дуже складна. І це на наш побутовий погляд виглядає все доволі просто, там приціл виставив, курок натиснув і все. Насправді все доволі-доволі складно. І оці три чоловіки, члени цієї комісії, вони провели на підприємстві тиждень. Агентом в Україні цього виробника, партнером була і є людина, яка за рівнем фаху не нижча, ніж наші члени комісії. І коли наші військові побачили такий Прискіпливий, дуже прискіпливий фаховий підхід до комплектації, вони десять разів перевіряли кожну малесеньку детальку, кожен набой, кожне там, не знаю, наявність йоршика для чистки чи ще з якоїсь там малесенької детальки. Саме тому вони витратили на відрядження не три дні, як це передбачалось, а тиждень. Вертаючись в Україну, ці три військові, до яких я ставлю з повагою, деяких з них я знаю, вони в приватній розмові розповіли, що перед відрядженням їм було надана, скажімо так, рекомендація знайти такі недоліки, які б унеможливили участь компанії-виробника в подальшій тендерній процедурі. Але наші фахівці дійсно і об'єктивно були настільки приємно вражені комплектацією і якістю запропонованого озброєння, що врешті-решт вони написали товстезний позитивний відгук. Врешті-решт, Міністерство оборони було вимушено укласти контракт з підприємством-виробником, точніше з компанією, яка є представником цього виробника. І почалась робота з комплектації замовлення. Для того, щоб ви розуміли, наскільки це складний процес, можете собі уявити. По-перше, мова йде про п'ятсот комплектів стрілецької зброї, п'ятсот снайперських комплектів. Окрім самої рушниці, в склад комплекту входить ще двадцять дві додаткових різних позиції. Це і сошки, і приціл, і зіп, і багато-багато чого іншого. Загалом двадцять дві позиції. От все це треба було придбати, доставити в єдиний центр, організувати логістику, підготовку, переперевірку, звісна річ. Ну, а виходячи з того, що озброєння було потрібно позавчора, то терміни були дуже і дуже стислі. І тут же я можу назвати і назву підприємства-виробника цього озброєння, і назву компанії, яка безпосередньо е, ну, представляє інтереси цього виробника на ринку світу. Підкреслюю, не тільки України, а світу. Мова йде про відомого чеського виробника «Чеська зброювка» Ч З. Фахівці в світі добре знають це озброєння. Це озброєння перебуває в штаті озброєння спецпідрозділів кількох країн Європи. Багато учасників міжнародних стрілецьких змагань використовують Ч З.
Ця компанія має практично бездоганну репутацію на ринку озброєння, а її інтереси представляє компанія, яка має назву А К М Group Ч З. Для простоти і скорочення я буду використовувати назву А К М. Нарешті настає той момент, коли все зібрано, скомплектовано. А для того, щоб ви розуміли складність цього процесу, я хочу вам розповісти, що от взагалі в комплектації снайперського комплексу брали участь шість компаній з, якщо я не помиляюсь, з п'яти країн світу. Бо в світі взагалі не існує компанії жодної, яка б виготовляла повністю повний спектр снайперського комплексу. Різні компанії світу спеціалізуються на різних комплектуючих. І от нарешті все це було зібрано докупи і готово до відправки з Чехії в Україну. Але починають відбуватись дивні речі. Міністерство оборони відмовляється забирати готові вироби. Якщо точніше, то воно не відмовляється, воно просто ігнорує запити від А К М Group щодо того, що ваше замовлення готово до відправки, будь ласка, забирайте. У відповідь тиша, повне ігнорування. Минає тиждень, два, місяць. Для зберігання подібного замовлення потрібно орендувати склади, утримувати працівників, і компанія, чеська компанія, вона несе збитки. І, звісна річ, цій компанії подібна ситуація дуже не подобається. Вона починає активно з'ясовувати, в чому ж справа, що це за такий дивний випадок, коли комплектація підібрана, замовлення оплачене, але замовник його не від-, не забирає, попри те, що на території замовника триває кровопролитна війна з російською ордою. Ну, погодьтесь, це виглядає зовні абсолютно якось дико і нелогічно. І в цей момент, коли чеська сторона проявляє неабияку активність, на сцені з'являється мій близький товариш, з яким ми знайомі вже десять років, колишній народний депутат Ігор Лапін. Я Ігоря дуже люблю, поважаю. Ми багато разів приймали спільну участь в різних акціях. І я переконаний в тому, що Ігоря в цьому випадку використали в темну. Що саме відбулося?
Знаючи, як Ігор вболіває за долю нашої батьківщини, як болісно він сприймає будь-яку негативну інформацію, яка стосується безпосередньо чи опосередковано стану озброєння Збройних сил нашої держави, ті люди, які були ініціаторами від самого початку проведення цього закритого контрольованого тендеру, вони надали Ігорю неправдиву інформацію і фактично спрямували цю інформацію на те, аби викликати в душі у Ігоря Лапіна вулкан обурення. Знаючи характер цієї людини, вони не помилились. І Ігор вибухнув відповідним матеріалом, відповідною статтею. Як з'ясувалось з часом, от саме зараз, практично дев'яносто дев'ять відсотків інформації, яку наводив в своїх матеріалах Ігор, вона, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. А я не маю жодного сумніву, що йому цю інформацію на блюдечку подали ті люди, які фактично за його спиною намагалися провести оцей самий закритий тендер в Міністерстві оборони. Отже, що саме написав в своєму матеріалі Ігор Лапін і до яких негативних наслідків по відношенню до наших партнерів, в першу чергу, привела ця стаття. Одне зі звинувачень, яке міститься в статті, яку оприлюднив Ігор, це звинувачення звучить таким чином, мовляв, компанія А К М Ч З Group, вона недоброчесна компанія до такої ступені, що навіть заарештовані її рахунки. Ось що на це відповів міністр Чеської Республіки, міністр оборони України Олексію Резнікову. А, від, від імені чеської оборонної та безпекової промисловості, яку я очолюю, можу вас запевнити, що ми зробимо все можливе, щоб якомога більше ваших військових отримало військову техніку і необхідне обладнання. На жаль, у нашій діяльності нам часто заважає негативне ставлення окремих іноземних банків, які відмовляються проводити платіжні операції, пов'язані з поставками озброєнь до іншої військової техніки, призначеної для Збройних сил України. Таке негативне ставлення банків до компаній, які виробляють або торгують військовою технікою, є давньою проблемою, яка, на жаль, останнім часом загострилася.
Банки, які вступають у суперечку зі своїми клієнтами, часто зловживають законом про боротьбу з відмиванням грошей і подають скарги в поліцію, яка потім на період розслідування справи блокує банківські рахунки і запобігає проведення транзакцій, таким чином спричиняючи затримки поставок в Україну. Нещодавно це сталося з компанією А К М Group Ч З, яку я знаю давно і завжди вважав надійною компанією. Чеська поліція ретельно перевірила всі угоди з цією компанією і не виявила жодних правопорушень, та в результаті розблокувала банківські рахунки цієї компанії. Таким чином, А К М Group Ч З може продовжувати постачати зброю українським збройним силам. На жаль, подібна ситуація сталася і з іншими чеськими компаніями, тому я чиню тиск на орган державної влади Чехії, щоб подібна ситуація не повторилася. Водночас я хотів би вибачитися перед вами, пане міністре, що через неправдиву поведінку банків, невиправну, невиправдану, вибачте, поведінку банків виникають затримки у поставках в Україну. З повагою, слава Україні, президент Асоціації оборонної та безпекової промисловості Чеської Республіки. Підпис. Отже, перше ж звинувачення, яке міститься в статті Ігоря, розбито вщент. Далі в своїй статті, в своєму звинуваченні Ігор зазначає, що двадцять восьмого одинадцятого двадцять другого року між Міністерством України та компанією А К М Group Ч З було укладено контракт, номер, дата, на постачання п'ятдесят, п'ятсот одиниць гвинтівок Ч З Т С Р калібру триста вісім із ручним перезаряджанням і з дальністю ведення ефективного вогню п'ятсот-вісімсот метрів. І ця інформація теж не відповідає дійсності, бо насправді з матеріалів контракту, який дійсно було укладено, дійсно в ту саму дату, але номенклатура не гвинтівки, а снайперські комплекси, які складаються, як я вже розповідав, з двадцяти двох позицій. Що стосується якості, як я вам щойно зачитав, згідно вимог Міністерства оборони, ефективна робота снайперського комплексу має відбуватись на відстані п'ятсот-вісімсот метрів. Але під час того, як комісія працювала безпосередньо в Чехії на полігонах, і після того, як озброєння було вже доставлено в Україну і пройшло ще одне випробування, було доведено практикою на стрільбі, що при використанні специфічного патрону ефективна дальність роботи складає не вісімсот, а тисячу метрів. Отже, якість більше, ніж відповідає вимогам Міністерства оборони України. Ось, друзі, який відгук цьому комплексу дав офіцер з підготовки снайперів морської піхоти за позивним Равін.
У цьому снайперському комплексі, скажімо так, повна та адекватна комплектація. У ньому є один із топових прицілів, якими користуються снайпери та спортсмени. І загалом, по всій комплектації він наближений до тих вимог, які нас турбували. Ця гвинтівка може дуже непогано в певних умовах виконувати основні завдання. За наявності навичок можна до вісімсот метрів ефективно стріляти. На полігоні ми закрили і тисячу метрів. Стосовно її використання, то під певне завдання, наприклад, ми сядемо в жорстку оборону і піде окопна війна, ця гвинтівка буде в пріоритеті. Вона точніша, ніж напівавтоматична зброя. Крапка. Отже, щодо термінів постачання, ніяких питань немає, навпаки, озброєння чекає, доки його заберуть наші військові, і не може дочекатись. Щодо якості у наших кінцевих споживачів цього озброєння теж ніяких запитань немає, їх повністю все влаштовує. Залишається питання ціни. В своєму матеріалі Ігор зазначив, що ціна за гвинтівку, як він пише в контракті, зазначена десять тисяч євро. Сайт «Обозреватель» провів журналістське розслідування, згідно якого оприлюднив матеріали щодо цінових діапазонів. Цитую. Стосовно вартості лише гвинтівки, то діапазон ціни, який можна знайти у вільному доступі, дорівнює від п'яти тисяч семисот дев'яноста дев'яти до шести тисяч вісімсот сорока семи євро. І це без податків та без додаткових комплектуючих, з якими здійснило постачання А К М Group Ч З, а саме без урахування вартості прицілу, кріплення та сошки, глушники та інших двадцяти двох складових снайперського комплексу. Завершуючи тему ціни, ми провели власне дослідження вартості повністю укомплектованого снайперського комплексу за допомогою відкритих джерел. За нашими підрахунками, загальна вартість комплексу без витрат на транспортування, митницю, складські витрати, витрат на комплектацію та інші супутні товари може становити від, увага, дванадцяти тисяч чотирьохсот тридцяти трьох євро до п'ятнадцяти тисяч п'ятсот одинадцяти євро. Ми придбали за десять тисяч євро. Тож, підіб'ємо підсумки. Існують люди, я сподіваюся, ні для кого не є це таємницею, які прагнуть заробляти в будь-який спосіб, в тому числі і на стікаючою кров'ю від війни Україні. І ці люди в тому числі є серед громадян нашої держави.
Друге. Під час укладання тендеру, контракту в закритому тендері, переможцем цього тендеру з об'єктивних причин, підкреслюю, з об'єктивних причин, виявилась не та компанія, інтереси якої лобіювали такі люди. Ці люди не погодились з програшем, з фактично, ну не те що втратою прибутку, а неотриманням очікуваного прибутку від цієї оборудки і почали використовувати дуже брудні способи. Адже, наскільки мені відомо, вони не тільки втемно використали Ігоря Лапіна, який завдяки цим людям оприлюднив неправдиву інформацію, яка, ну, скажу чесно, дуже зашкодила репутації компанії А К М Group Ч З. І зараз адвокати А К М Group Ч З готують відповідні позови. Я не знаю, сподіваюсь, позову до Ігоря Лапіна в цьому переліку не буде. Врешті-решт, зіпсовані стосунки між українськими споживачами у вигляді Міністерства оборони, компанією-посередником, якою є компанія А К М Ч З Group, безпосередньо виробником озброєння Ч З. Ну і я думаю, що не помилюсь, якщо скажу, що певний осадочок остався в стосунках з української сторони з чеським урядом. Кому це вигідно? Ну, сто відсотків не Збройним силам України, не нашим воїнам, які боронять нас з вами щодня, і не нашій державі. Це вигідно лише тим, хто намагається в будь-який спосіб, використовуючи такий важкий момент для нашої країни, заробити пару-трійку мільйонів євро. В історії стосунків між Українським міністерством оборони та чеською компанією А К М Ч З Group є ще один епізод, який стосується снайперських патронів. Але я в деталях знаю всю цю ганебну і брудну, мерзенну історію, яку розкачали ті самі люди. Я маю на увазі з української сторони, проти яких тривають слідчі дії. Але зараз я не наважуюсь надавати ці детальні коментарі, бо з моєї точки зору оприлюднення цієї інформації воно може зашкодити не тільки стосункам між Україною і Чеською Республікою, але і вплинути на стосунки Чеської Республіки з третьою країною.
Я вважаю це неприпустимим. Чеська сторона абсолютно відкрита до співпраці з нашою державою, і ті люди, які з чеського боку допомагають нам, повірте, вони роблять надвеличезні зусилля з власного боку, аби якомога скоріше, якомога якісніше надати якомога більше озброєння нашій країні. Слава Україні! Ми обов'язково, друзі, переможемо. Але перемога ця буде дуже і дуже важкою.